Брати і сестри, як ви себе почуваєте? Як ваш настрій? Притомилися трохи, чи є ще трошки часу послухати? Я знову повернуся до євреїв і до народу ізраїльського. За днів Єздри і Ніємії свято кучок святкували 7 день. І один день описаний, що народ, стоячи, провів четверть дня. Це приблизно 3 години вони стояли. А потім ви знаєте, що було після того? А потім вони сповідалися в гріхах ще четверть дня і плакали. І йшов дощ. Ми в кращих умовах, брати і сестри. Господь сьогодні вчить знову нас бути вдячними. І сама от вдячність, її є різне визначення, але ось одне таке загальне визначення вдячності – це вміння виражати почуття визнання у відповідь на отримане нам добро, увагу, послугу якусь або якесь добродійство. І ви знаєте, я хотів би зауважити от слово «вміння». Це означає, що вдячність, вона не є природня для людей. Її треба вчитися. Її треба практикувати. І Господь, як великий наш вчитель, як батько, який дбає про своїх дітей, Він сьогодні зібрав нас знову на свято. І сьогодні знову Він нам нагадує цю дорогоцінну істину. Будьте вдячними. Я хочу саме на це сьогодні звернути увагу. І от в контексті тексту, яким брат помолився вже, на 4 основних таких думки, або коротко, 4 напрямки вдячності. І ми ще раз подякуємо Господу. Це до Солунян апостол Павло пише, 5 розділ, 18 вірш. Пам'ятаєте текст? Подяку, давайте ще раз разом. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Нехай цей текст, знаєте, осяде в наших серцях, закоріниться в нашому серці. Вдячність, перш за все, із даного тексту, контексту, це тут звучить як наказ або повеління. Подяку складайте. Віруючі люди, брати і сестри, діти Божі, послухайте, вдячність – це якість, яка критично необхідна для християнина. Вдячність або невдячність проявляє нашу духовну зрілість або духовну незрілість. Як оприділити християнина, що він духовно зрілий?
Ось вдячність якраз таки вона є одною з якостей характера, що людина, вона все-таки не є, знаєте, духовним младенцем, духовним немовлям, або взагалі людина не живе по плоті, коли вона вчиться постійно за все, як тут в цьому тексті написано, у всіх обставинах бути вдячним. Це вже певна якась духовна висота. Це певне досягнення, це духовний зріст, це праця Духа Святого, це праця людини, також зусиль людини для того, щоб навчитися бути вдячним. Друзі, ось такі протилежні якості, як нарікання, бурчання, подразнення, знаєте, різна подразлива критика, незадоволення, тривога, неспокій, вони не характеризують духовно зрілих людей. А навпаки, вдячність. І Бог вчить нас вдячності через ось це, знаєте, якби повеління або наказ. Подяку складайте. Це написано до віруючих людей, до церкви Ісуса Христа апостол Павло пише: складай подяку. Зауважте, яким чином Господь вчив свій народ бути вдячними. І пастор Качмарчик, він на початку нам нагадав, що Бог через повеління, через чіткий наказ для народу ізраїльського, він прочитав інший текст, а я нагадаю його, він знову повторюється повторення закону, і він каже до народу, як вчить Бог через наказ. 3 рази в році вся чоловіча стать буде з'являтися перед лице Господа, Бога твого, у місті, яке вибере Бог. У свято опрісників, тижнів і кучок, це 3 свята, і ніхто не буде побачений перед лицем його з порожніми руками. Кожен принесе дар руки своєї за благословенням Господа, Бога свого, що дав він тобі. Ви бачите, що Бог вчить народ свій через наказ. Це конкретне повеління. Це означає, що до цього треба прикладати зусилля, працювати над собою. Це означає, що треба бути слухняним ось цьому повелінню Бога. Вчися бути вдячний. Не дякуєш – починай дякувати. Не вмієш – починай вчитися. Не маєш звички – привчай себе до вдячності. Роби практичні кроки, друже. Якщо важко дякувати, починай з чогось. Подякуй дружині сьогодні. Знайди, за що подякувати своїй дружині. Дружини, подякуйте вашим чоловікам, якщо ви не робите цього. Батьки, виразіть вдячність вашим дітям.
Знайдіть, підбадьорити ваших дітей і знайдіть щось таке, за що б ви могли подякувати ваших дітей. Діти, подякуйте тата, подякуйте маму за гарні обіди, за те, що вони піклуються про вас. Вчитися дякувати потрібно. Це такі практичні речі. Студенти, подякуйте вашим вчителям. Якщо вони хороші, класні вчителі, вчать вас здорового, підбадьорте їх вдячністю. Працівники, подякуйте вашому босу за те, що дає вам роботу. І таким чином і хліб на столі є. Зробіть приємно вашому начальнику. Начальники, ті, хто мають свої бізнеса, боси великі, подякуйте тим працівникам, що вони піднімають ваш бізнес. Можливо, віддячте якоюсь, знаєте, гіфт-карточкою, якоюсь премією, якимось ланчем. Зробіть оці практичні кроки, друзі. Знаєте, я хочу сказати, що сьогодні в Америці ще одна хороша нагода от стартувати вдячність або практикувати її, почати дякувати. В Америці кожна друга неділя жовтня місяця, ви знаєте, що тут відзначають або який день? Pastors Appreciation Day. Браття, Pastors Appreciation. Я хочу в лиці церкви подякувати кожному вас. Брати і сестри, подякуйте тим, хто піклується про душі. Подякуйте тим, хто дбає про духовний стан інших людей. Хто не тільки дбає про себе, а хто думає про інших. І Слово Боже, воно закликає нас дякувати один одному. Знаєте, друзі, <clears throat> за оціма всіма добродійствами я хочу, щоб ми все-таки побачили Бога. Я усвідомлюю, і сьогодні я вранці про це роздумував, за кожним добрим актом людини до мене персонально, за кожним, знаєте, словом, доброю порадою, молитвою, підбадьоренням людей, які оточують мене, моїх братів дорогих. Я усвідомлюю, що це Бог піклується про мою душу. Бог дбає про мене. Він формує мене. Десь, можливо, щось мені не подобається, коли хтось мені щось скаже або дорікне, або зробить зауваження. Я розумію, що це дія благодаті Божої, це Божі ножниці, які відрізають, знаєте, все недобре в моєму характері. Подякуйте за те. Подякуйте, якщо хтось навіть зробив вам зауваження. Не спішіть зразу відповідати критикою, глянь на себе сам.
Можливо, подивіться на це з іншого боку, друзі. Можливо, це Дух Святий і Господь так піклується про вашу душу, про ваш характер, про ваш, знаєте, ось цей духовний зріст, ваше уподоблення в образ Ісуса Христа і використовує інших людей. Тата, маму, брата, сестру, регента, диякона, пастора. Подякуйте Господу за ці обставини, друзі. І побачте, що це Господь працює над вашим серцем. Отже, перше, подяці треба вчитися. І подяці треба слухняність. Коли іноді важко або незрозуміло, все рівно не робімо серця наші черствілими, а практикуємо вдячність. Друге, що я бачу в цьому тексті, вдячність має прояв, вдячність має вираження. От вдячне серце завжди виражає свою вдячність, шукає шляхи для того, щоб виразити свою вдячність. Це не просто якесь таємне почуття, яке в нашому серці приховалося там, і його не видно. Знаєте, друзі, вдячність має завжди зовнішній прояв. Словами, ділами, жестами. І я хочу повернути наші думки до псалму вдячності, яким ми розпочинали наше богослужіння, 99-й псалом. Яким чином виражається ця вдячність? Я знову нагадаю, служіть із радістю. Брати і сестри, ви сьогодні раділи в служінні? Ще радієте, так? Підійдіть перед обличчя зі співом, вихваляйте Його, виславляйте Його, висловлюйте подяку і хвалу. Друзі, ви сьогодні співали? Я іноді дивуюся, коли я дивлюся, і уста закриті. І мені хочеться підбадьорити: сестра, брат, чого ти не співаєш? В загальному співі це можливість якраз таки співати на повні груди, чи ти вмієш співати, чи не вмієш. Нас, в принципі, і не чути за такою масою. Але Господь чує, бачить. Я хочу сказати, ось згідно цього тексту, ми прочитали «Благословляйте Його». Ви сьогодні молилися, друзі? Щиро, ваше серце молилося? В дусі вашому ви сьогодні висловлювали подяку Богові? Ви благословляли, тобто говорили добрі слова в адрес Бога. Якщо так, то ви були вдячними в сьогоднішньому зібранні. Вдячність завжди має зовнішній прояв. В контексті от думки про вираження вдячності, я, брати і сестри, хочу від всіх пресвітерів нашої церкви виразити кожному щиру вдячність за те служіння, яке ви звершуєте у місцевій церкві.
Я завжди нагадую собі і кажу іншим людям, в церкві неважливих служінь немає. Якщо воно в церкві, значить воно важливе. Поставити ось, знаєте, бутилочку води для брата, в якого діабет і пересихає в роті, це вже служіння важливе в церкві. Я хочу подякувати ось друзям, які прикрашали наше приміщення. Знаєте, от серце радіє. Я дивуюся завжди креативністю наших сестер, братів. Ну, кожен рік щось оригінальне, кожен рік по-різному. І це також служіння Богу. Дякую всім, хто співає, хто молиться, хто на парковках, хто з дітьми працює, хто в музичному служінні. Я не перечислю всіх служінь, тому що на ретриті попробував, ви знаєте, брати ще нарахували ще там з 12 чи 15 служінь, які я навіть не зауважив. Але від серця хочу подякувати, друзі. Дякую, що ви відриваєте свій час, посвячуєте себе і стараєтесь максимально збудовувати церкву. Хтось скаже, навіщо дякувати людям? Це ж Бог дав їм такі таланти і здібності. Так, слава належить Богові, але подяка людям. І це точно так, брати і сестри. Знаєте, за усім служінням в церкві я також бачу Бога, який продовжує будувати церкву. І не соромлюся висловлювати публічно подяку людям, тому що Слово Боже так закликає нас. Знаєте, друзі, я зустрічав чимало талановитих лінтяїв. Талант мають, який Бог дав талант. Ну, приклади трошечки зусилля, послужи своїм талантом ради слави Христа. А ні. Ось тому і дякую людям. І дякуємо один одному. І знаєте що? Давайте практикувати цю подяку також молитвою один за одного. Щоб Бог ще давав сили, щоб Бог надихав і щоб Бог благословляв. І хочу сказати, що ось ще один такий прояв вдячності зовнішній, виявлення, вираження вдячності, воно також через служіння Богу для збудування церкви. Людина, яка служить в церкві, це прояв вдячності Богові. Я вам біблійний приклад приведу. Ви пам'ятаєте, в Євангелії від Матфія там історія записана, як Ісус Христос, Він війшов додому Петра і побачив тещу, що лежала в гарячці. І він доторкнувся до неї, і гарячка покинула її.
Як ви думаєте, теща, хто пам'ятає, залишилася, знаєте, закутана в тих одіялах на тому ліжку? Вона встала і почала служити. Ось це приклад для всіх нас. Господь проявив тобі милість, Господь дав таланти, Господь тобі підняв тебе, вставай і служи далі людям. Вдячність Богу – це служіння людям також. Тому в це свято вчимося, брати і сестри, бути вдячними через служіння людям. Ще одна думка з цього тексту. Дякуйте в усіх обставинах. Наш текст каже ось: складайте подяку за все. Інші переклади, англійські переклади, вони чіткіше виражають цю думку, що в будь-яких обставинах ти повинен бути вдячним, друже. Є речі, за які легко дякувати Бога. Є вдячні. <clears throat> Брати і сестри, ви вдячні за зібрання? А от скажіть мені, а коли зібрання трошечки затягується більш як 2 години, ви теж вдячні? Вдячні? Ну, я радію нашої церкві, брати і сестри. Слава Богу. Знаєте, друзі, чи можливо дякувати Бога посеред хвороби? Дякуйте за всіх обставин. Я хочу передати церкві вітання від нашого дорогого брата Степана Стецюка. Я вчора мав телефонну розмову з ним. Ви знаєте, що в розмові я слухав приблизно півгодини. І ви знаєте, що брат говорив мені? Я слухаю, слухаю, а він каже, я пригадую все своє земне життя. Мені, каже, ще небагато лишилося на цій землі. Після хвороби розбитий інсультом. А він каже, я дякую Богові. І почав від спасіння, як Бог його спас, як Бог дружину спас. Почав називати родичів, яких Бог спас, їхніх, які теж далекі були по дружині стороні. Всі далекі від Бога було. Дякував за батьків своїх, що Бог давав їм мудрості, що вони молилися за нього, направляли, вели до Бога. Син віруючих батьків, який пішов з дому, прожив майже пів життя свідомого в болоті гріха, далеко від Бога. І він почав дякувати за все. За дружину мудру дякував, дякував за дітей, дякував за церкву, дякував за вас, брати і сестри, дякував за операторів, що можливо робите для того, щоб він міг, духовно збудовуючись, дивитися наші зібрання. Прийміть вітання і переймаймося цією вдячністю, брати і сестри. Ви знаєте, оце говорить, мабуть, про якусь духовну висоту брата. В хворобі можливо бути вдячним. А чи можливо дякувати Бога, брати і сестри, посеред війни?
Важко, так? А я вам скажу, я стояв біля одної жінки, яка молилася молитвою покаяння. І простими словами вона казала так: Господи, серед того болю, моя сім'я частина там, в Україні, але я хочу тобі подякувати, що ти мене направив сюди. Ось так, не думаючи, приїхала сюди. Добрі люди приютили. Тут я почула слово про тебе. Прости мої гріхи, Господи. І я дякую, що я ось тут і чую Євангеліє. Серед глибокого горя знаходить людина слова для вдячності. Ви знаєте, от дякувати в критично таких трагічних, важких обставинах ми можемо, нам потрібно також вчитися. Я хочу просто привести один приклад біблійний. Ви пам'ятаєте благочестивого мужа Йова? Уявіть собі, втратив все. Я своїми словами буду описувати цю картину. На подвір'ї стоїть 10 гробів. 7 синів і 3 доньки. Як в таких обставинах дякувати Бога, брати і сестри? І встав Йов, роздер плаща свого, остриг свою голову та й упав на землю. І поклонився Богу та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, нагий повернуся туди в землю. Господь дав, Господь узяв. А далі? Вдячність виражається через благословення Господа. Нехай ім'я Його буде благословенне. Як може бути така реакція, друзі? Ви знаєте, я усвідомлюю, що Йов чітко розумів, мав оцей стержень, хто є Бог насправді. Він розумів Бога всевладного, як Бога, який має право. В нього так було маса питань. Він не розумів, чому саме він, чому саме так. Але в цих обставинах він благословляв Бога. І навіть тоді, коли найближча людина казала: скажи недобре в адресу Бога і помреш. А він сидів в попілі і, знаєте, себе щухував ось ці рани, які кровоточилися. Каже, ти одна як самих безумних говориш це. Хіба ми будемо приймати від Бога тільки добре, а злого, недоброго не приймемо?
Друзі, нам такої вдячності треба вчитися. Я не знаю, яким шляхом Господь проводить тебе сьогодні, яким поведе нас далі. Але я хочу просто заохотити всю церкву і направити, будемо вчитися вдячності за будь-яких обставин. Це наш характер, характер християнина, це духовна висота. І останнє перед молитвою. Бог хоче, щоб ми приносили вдяку виключно через Ісуса Христа. Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Друзі, ви хочете подякувати Бога сьогодні? Я впевнений, що хочете. А які персональні от стосунки і відносини у вас з Ісусом? Ви зауважуєте, як текст наш, Слово Боже, нас вчить. Це не просто сказати Богові дякую. Це не просто виразити Богові спасіба. А даний текст нам говорить, що подяка, яка виражається Богові людиною, вона може бути прийнята Богом і виражається виключно через Ісуса Христа. Обійти Ісуса Христа, виражаючи подяку, неможливо, друзі. Вона не буде прийнята. Вона не буде прийнята Богом. Бог не почує і не прийме таку подяку. Знаєте, друзі, я просто хочу сказати от простими словами, що є єдиний шлях до Бога тільки через Ісуса. Якщо в вашому серці є подяка до Бога і немає стосунків або відносин з Ісусом Христом персональних, ви духовно мертвий, ви в своїх гріхах живете, ви перебуваєте в темряві. Це добре бажання. Але я хочу направити вас до Ісуса Христа. Ось це бажання віддячити Богу, воно може виключно тільки бути здійсненим через Господа Ісуса Христа. Прийдіть до Ісуса Христа. Єдиний шлях виразити подяку – це Ісус Христос. Знаєте, друзі, я тепер протилежне скажу, що найбільша невдячність, яку може також виразити людина по відношенню до Бога, це відкинути Ісуса Христа. Це проігнорувати Ісусом Христом. І перший крок вдячності будь-якого християнина, він починається з прийняттям Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, визнання своїх гріхів і покаяння перед Ним. Ось цей достойний плід покаяння перед Ісусом Христом.
Насправді, вдячність, вона тільки починається з молитви покаяння і прийняття Ісуса Христа. Послухайте, як говорить Слово Боже. Це не мої слова. Про вдячність. Псалми 115 псалом. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Чим я виражу, іншими словами, вдячність Богу? Оце, що Він мене кормить, Він готує, я вдихаю Його повітря, Він абсолютно піклується про мене. І матеріально, і фізично, і дає мені абсолютно все, як людині. Бо Він добрий Бог, знаєте, людинолюбивий Бог. А чим я відплачу йому? Послухайте, я чашу спасіння прийму. Ви чуєте? Прийняти чашу спасіння – це означає прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Я хочу на закінчення, друзі, сказати одне. Ось свято пройде. І брат Ігор говорив про те, що все проходить. Але яка користь від свята, якщо моє серце не торкнулося, це свято це не торкнулося мого серця? Якщо я далекий від цього свята абсолютно. Якщо це свято не моє свято. Якщо моя вдячність, вона не прийнята, вона неправильно виражена. Друзі, ми сьогодні ось вчимося вдякувати. Я хочу просто, щоб ми підвелися на наші ноги зараз. На одну хвилинку. І, можливо, серед нас є люди, які хочуть подякувати Богу. Перший раз в житті висловити свою вдячність. Я вас запрошую, друзі, прийміть чашу спасіння. Таким чином ви зможете відплатити Богу. Не відплатити, а віддячити Богу. Ми зараз заспіваємо пісню, можливо, куплет, можливо, два. Якщо Господь торкається чогось серця, давайте ми підтримаємо як церква таких людей. Ви знаєте, що потрібно робити в ці моменти. Церква, ми молимося. Співаємо, друзі.